Вітаю, друзі! Це історія про те, як Тернопільська міська рада знищує інфраструктуру файного міста Тернопіль намірами забудови цієї автостоянки. Ми, громадська організація «Об'єднання Наше майбутнє» і мешканці мікрорайону Канада, а також власники транспортних засобів, які розміщують свої автомобілі на цій автостоянці, категорично проти цього і хочемо запобігти цьому свавіллю. А як це все відбувалося, зараз я вам покажу. У 2013 році Тернопільська міська рада затверджує проект землеустрою комунальному підприємству «Масив» для обслуговування автостоянки. Однак вже в 2019 році Тернопільська міська рада змінює комунальному підприємству «Масив» цільове призначення земельної ділянки з автостоянки під багатоквартирний житловий будинок. Громадською організацією було подано запит про те, які наміри щодо цієї автостоянки. Ми отримали таку відповідь, що детальним планом цього мікрорайону тут визначене будівництво багатоквартирного житлового будинку на 325 квартир. Ця автостоянка, що позаду мене, вона налічує 260 машиномісць. І ви представте собі, коли тут виросте будинок на 320 квартир, то цих 260 машин має кудись з'їхати, і ще плюс 320 квартир, чи які через якийсь період часу сюди має заїхати. І де ж ці всі машини тут будуть паркуватися? На стадіоні 23-ї школи чи на співочому полі? Чи у дворах житлових будинків, які і так вже перевантажені автомобілями? Тому, щоб цьому запобігти, ми створили петицію, ми її зараз будемо реєструвати, щоб зберегти цю автостоянку, а також скасувати інвестиційний договір, який був укладений між виконавчим комітетом, комунальним підприємством «Масив» та приватним підприємством «Креатор-Буд» на забудову цієї автостоянки, де згідно цього договору 3% квартир має перейти раді, а це приблизно 10 квартир. І кому вони перейдуть, я підозрюю, що тим, хто буде прикривати цю схему. Тому я до вас звертаюся, не будьте байдужими до цієї проблеми. І в нас буде петиція, прошу вас максимального розголосу, щоб зупинити це свавілля. Далі буде.